У Криму росіяни повністю знищили єдину пам'ятку зі світової спадщини ЮНЕСКО Херсонес Таврійський. Головним ідеологом проекту побудови музею «Новий Херсонес» став диктатор Владімір Путін, який ще в дві тисячі п'ятнадцятому році на зустрічі із Сільвіо Берлусконі висловив ідею, що треба зробити все, аби прив'язати Крим назавжди до Росії. Росіяни, які завжди знищують історію і будують свою, зробили все, аби перетворити Херсонес на такий собі російський мавзолей. Для Путіна особисто є важливим культ київського князя Володимира. Тож вся тяганина навколо Херсонеса Таврійського насправді зводиться тільки до одного єдиного факту: зробити Херсонес не просто місцем хрещення Русі, а місцем початку Росії і передачі історичної естафети від київського князя Володимира російському диктатору Владіміру Путіну.